Я вітаю вас, друзі. Дуже рада, що ви до нас прийшли на цю лекцію, на це навчання від нашого менеджера з Дніпра Юлії. Ось, я впевнена, що вам буде цікаво це послухати і дуже повчально, адже фасадний калькулятор допоможе вам заощадити час при прорахунку ваших меблів. Ось. Тому ми записуємо цей матеріал. Певно, якщо комусь щось буде незрозуміло, ви зможете попросити в нас записи, ми вам дамо його, ви переглянете. Рада, що так багато людей, на сьогодні взагалі має бути 33, тому, певно, що будуть доєднуватися. Зараз я передаю слово Юлі. Юля, твоя черга, я тут, я модерую. Якщо що, можна буде звертатися до мене.
Так.
В кінці у нас буде запитання-відповідь також, тому гарної тобі презентації, Юля.
Так, доброго дня, мене звати Юля. Сьогодні ми розглянемо, як оформлювати замовлення через калькулятор фасадів. Даний калькулятор нам допоможе пришвидшувати прорахунок замовлень, вам не потрібно їхати в офіс, він може відкривати файли project. Також при прорахунку можна зберігати проекти, тобто і на якій стадії, до якої ви можете потім повернутися, або взагалі зберегти собі на комп'ютер, щоб потім була можливість відкрити і щось відредагувати. Для того, щоб відкрити калькулятор фасадів, ми заходимо на сайт AGT Plus і в правому куточку у нас є калькулятор фасадів 2. Сьогодні ми будемо розглядати саме другий калькулятор фасадів. Натискаємо на нього. Перед нами з'являється вікно, де нам необхідно або авторизуватися, якщо ви вже реєструвалися, або якщо ви раніше не реєструвалися, натискаєте на реєстрацію, вводите свою пошту, потім номер телефону. Після цього вам на пошту прийде смс, де буде прописано ваш логін та пароль. Пароль вам запам'ятовувати не потрібно, тому що для входу вам необхідно буде тільки пошта або номер телефону. Так, ви просто вводите пошту, натискаєте «Надіслати», і вам на пошту відправляється пароль. Там буде 4 циферки, ви їх вводите.
Так, камера включилась.
Хто запам'ятав циферки?
Ось. І після того, як ви авторизувалися, ви потрапляєте в свій особистий кабінет. Тут ви можете бачити всі ваші замовлення. І статус скасований, це означає, що замовлення було анульовано, підтверджений, відправлено на прорахунок. В редагуванні це означає, що дане замовлення ви ще не відправляли на прорахунок. Ви можете натиснути на олівчик і перейти в даний прорахунок. І редагувати, вносити зміни. Далі, щоб нам оформити замовлення, нам необхідно натиснути кнопочку «Створити проект». Після того, як ми натиснули дану кнопку, перед нами з'являється вікно. Тут можна завантажити проект. Це завантажується проект, який ви перед цим вже зберегли на даному сайті. Імпорт проект використовується для масового ведення через таблицю Excel та файлів проджектів. І матеріал, товар, де нам необхідно вибрати той самий матеріал, з яким ми будемо працювати. Матеріал клієнта поки що даний функціонал не працює. Отже, щоб зробити нам замовлення, нам необхідно обрати матеріал товар. Для цього ми натискаємо на дану клавішу і в пошуку прописуємо необхідний нам колір. Обрали крайку, далі нам необхідно обрати плиту. Ми обираємо плиту 18 мм. Після того, як ми обрали товари, ми повертаємося назад. І перед нами з'являється вікно. Дане вікно наразі нічого не відображається. Для цього натискаємо на шестереночку і виставляємо всі значення. Ви потім під себе можете підлаштувати, що вам потрібно, щоб виводилось, що не потрібно. Далі, щоб ввести розміри, ми перетягуємо повзунок, він стає зеленим і у нас додається новий функціонал. Щоб додати фасад, ми нажимаємо на плюсик «Додати». І далі ми бачимо, що одразу підтягнувся наш колір, і нам необхідно прописати розміри фасаду, який нам необхідно. Проставляємо кількість. Ось так. Я вимкнула швидкий режим, щоб було більш зрозуміло. Для того, щоб вибрати сторону крайкування, ми можемо натиснути на периметр, обереться крайка по периметру, або ж можемо вибрати просто декілька сторін.
Щоб додати другу деталь, так само нажимаємо на плюсик і прописуємо деталі. Давайте на прикладі цих фасадів, я зараз додам ще декілька, розглянемо, як оформлювати додаткові послуги, отвори та пази. Для прикладу, у нас є фасад, нам необхідно зробити отвори під петлі. Для цього ми переходимо у фрезерування ЧПУ. У вас тут є ось такі іконочки, копіювати, фрезерування, додаткові всі послуги оформлюються саме через операцію ЧПУ. Роздрукувати, видалити, і паста і так далі. Для того, щоб нам оформити, переходимо в операцію ЧПУ. Ми оформлюємо отвори під петлі, тому з усіх іконочок ми вибираємо саме свердління. Справа у нас з'являється нове вікно, де нам необхідно внести всю інформацію по цим отворам. Перше, ми вибираємо сторону, від якої буде початок координат, тобто в даному випадку ми беремо правий, лівий нижній кут. Далі проставляємо координати по х. Ми можемо на кресленні бачити координати х та y. Ось ми проставляємо координати по х, по y, вибираємо глибину, сторону операції лице-тил. Ну, в даному випадку більше, але якщо ми оформлюємо петлі, то тут або лицева, або зворотня. Обираємо діаметр зі списку. ЗСУВ нам не потрібен і кількість петель одна. І ось ми одразу бачимо на кресленні з'явився отвір під петлі. Щоб додати нам другий отвір, ми просто повертаємось догори і міняємо розмір на 400. Якщо далі нічого не змінюється, просто натискаємо «Додати». І перед нами з'являються два отвори під петлі. Наприклад, якщо вам необхідно якусь петлю потім змінити, ну, кудись змістити. Для цього ви можете натиснути назад, обрати отвори. Перед вами з'явиться віконце з усіма отворами. Щоб зрозуміти, де який отвір, ми натискаємо, тут є кружечок такий з ручкою. Не працює. Так, зараз, може, трансляція, вона не працює, але вона починає моргати. Тобто вам буде це зрозуміло. І ви можете взяти просто і відредагувати, наприклад, замість того. Так, стався якийсь збій, але ми перезавантажилися, наше замовлення збережено, ми просто продовжуємо працювати далі. Знову переходимо в ЧПУ.
І зараз давайте я вам покажу, як ще можна оформити петлі через шаблони. Для цього тут є ось така вкладочка «Шаблони». Обираємо свердління. Тут є стандарти вже по всім свердлінням. Ви обираєте, яке вам необхідно. Так як ми розглядаємо петлі, давайте оберемо петлі. Далі все просто, ми обираємо сторону. Для прикладу, верхня сторона від правого кута. Кількість петель по стороні, відступ з боку, сторона свердління і вибираємо тип. Натискаємо «Додати», і у нас одразу на кресленні відображається фрезерування під петлі. Але якщо ми оформлюємо через шаблони, то додатково ще оформлюються отвори під саморізи. Це, до речі, дуже зручно. Давайте зараз ще раз спробуємо. Ось, якщо ми натискаємо кружечок, то цей отвір починає мигати, і щоб внести зміни, ми просто натискаємо і вносимо. Натискаємо «Зберегти», і даний отвір зміщається по заданим нами координатами. Зараз я візьму іншу детальку і розглянемо фрезерування пазу. В іконочках вибираємо пазування. Далі так само з лівої сторони перед нами з'являється вікно, де нам необхідно обрати всі необхідні дані для того, щоб виготовити паз. Для цього обираємо сторону, для прикладу, зворотня. Товщину плити можна вибрати лише зі списку. Проставляємо ширину пазу, яка нам необхідна. Обираємо паз відкритий або закритий. Відкритий – це паз робиться після крайкування, закритий – це паз робиться до крайкування. Проставляємо глибину пазу. Відстань до початку. Тут ми обираємо сторону, від якої ми будемо відступати там до початку пазу. Тобто, наприклад, обираємо праву сторону і до того, як почнуть робити паз, повинна там бути відстань 12 мм. Відступ від краю пазу на початок і на кінець використовується тоді, коли у вас, наприклад, паз повинен бути не на всю довжину. Тоді ви проставляєте відступ початку, і паз робиться на задану вами відступ. Тобто, якщо ви проставите 200, паз робиться на 500. В даному випадку ми розглянемо паз на всю довжину, проставляємо нулі, натискаємо додати і бачимо одразу на кресленні відображається паз.
Для того, щоб оформити четверть, так само натискаємо на пазування, обираємо сторону, зворотня, товщина плити, ширина. Так як четверть ми робимо вже після крайкування, то обираємо відкритий, щоб спочатку закрайкували, а потім зробили паз. Глибину залишимо 10, сторону оберемо зліва і поставимо відступ 0. Коли ви ставите відступ 0, програма одразу розуміє, що це повинна бути четверть. Натискаємо «Додати» і бачимо, що у нас відображається четверть. Далі, на сайті можна ще оформити зрізи. Для того, щоб оформити зріз там під кутом, ми так само переходимо в операції ЧПУ і з іконочок вибираємо зріз торця. І тут так само необхідно заповнити всі дані. Відступ, для прикладу, ми ставимо 1 мм, щоб залишили крайку. І нам необхідно проставити кут. Кут 45, наприклад, це буде зріз на лице, кут мінус 45 – це буде зріз на тильну сторону. Ось ми проставили і одразу бачимо наш зріз. Хочу зауважити, що на сайті наразі можна оформлювати лише фрезерування під отвори, четверть, паз та зрізи. Тобто замовлення там з додатковими послугами, ручками поки що оформлювати не можна. Даний розділ ще знаходиться в розробці, найближчим часом ми додамо ці розділи. Якщо питань нема, пропоную повернутися в особистий кабінет і розглянути ще варіанти оформлення замовлень. Для цього натискаємо «Створити проект». В даному випадку можна вводити деталі масовим введенням. Масове введення робиться через файл Excel. Для цього натискаємо «Імпорт проекту», і тут є в правому куточку такий зелений файл Excel. Ви на нього натискаєте, і він зберігається вам на комп'ютер. Після цього вам його необхідно відкрити. Відкривається файл Excel, тут є шаблон, і згідно даного шаблону ми оформлюємо, тобто прописуємо назву деталі.
Далі необхідно заповнити висоту. В наступній комірочці ми проставляємо сторони крайкування. Тут у вас є підсказка, якщо це одна рисочка крайкування з однієї сторони, якщо дві рисочки крайкування з двох сторін. Далі прописуємо ширину фасаду. Так само обираємо крайкування, товщина 18, кількість деталей та прописуємо необхідний нам колір. І так заповнюємо список згідно всіх ваших фасадів замовлені. Після цього ви зберігаєте файл даний і повертаєтесь на сайт. Знов заходите в особистий кабінет, переходите, натискаєте «Імпорт проекту». Тепер необхідно вибрати файл. Обираємо той файл, який ми зберігли, натискаємо «Відкрити» та «Завантажити». Далі, якщо ви обрали матеріал спочатку, у вас є можливість тут одразу змінити матеріал. Якщо ні, ви натискаєте «Завантажити», ну, «Надіслати». Тепер у нас бачимо наше замовлення, то, що ми оформлювали, і якщо нам тепер необхідно змінити колір в замовленні, ми натискаємо на плюсик зверху і обираємо категорію «Матеріал товар». В пошуку так само прописуємо колір необхідного нам матеріалу, обираємо крайку, яка потрібна, та панель. Повертаємось назад. Тепер, щоб змінити колір, ми матеріал вже вибрали, натискаємо на матеріал у проєкті, теж зверху на центральній панелі. І тепер нам необхідно просто тут змінити матеріали на ті, які нам потрібні. І ось ми бачимо, що всі наші фасади стали кольором 5430. Для того, щоб нам відкрити файл Project, так само натискаємо «Створити проект». Нам необхідно в минулий раз, коли ми робили імпорт проекту, ми спочатку завантажували файл, потім змінювали матеріал. Можна одразу натиснути «Матеріал товар», обрати матеріал, який нам необхідно.
Натискаємо назад і повертаємося в наше меню знову. Для того, щоб нам сюди додати файл project, на центральній панелі ми обираємо «Додати» і обираємо «Імпорт проекту». Далі вам необхідно отут обрати файл project, який саме необхідно відкрити. Для цього натискаємо «Вибрати файл», обираємо наш файл, натискаємо «Відкрити», «Завантажити». В даному випадку, так як ми вже обрали матеріал, ми просто змінюємо матеріал, який був в project, на той, що нам необхідно. Та натискаємо «Надіслати». І ось ми бачимо, що перед нами відкрилося замовлення з файлу project. Для того, щоб було питання, як відкрити з базису, ми натискаємо на центральній панелі, ось тут така рисочки, і тут є базис. Коли ми натискаємо на стрілочку, тут можна побачити відеоінструкцію, експортувати бібліотеку, щоб у вас в програмі одразу були всі кольори, та завантажити скрипт для зберігання файлу одразу в project. Також ще є можливість, якщо ви працюєте, то ще, як сказала, зберігати файли. Тобто ми завантажили project і можемо його зберегти. Наприклад, ми зберегли одну версію, потім змінили розмір, і ми можемо знов нажати «Зберегти». Тоді у нас тут з'являється біля кнопочки «Зберегти» ще одна така закарлючка. І тут ви можете вибрати, яку версію прорахунку ви хочете відкрити. Тобто можна, я внесла зміни, але я за потребності можу повернутися на прорахунок, який спочатку ми завантажили з файлу. Також тут є можливість завантажити замовлення. Для прикладу, ви прорахували замовлення, і вам необхідно його зберегти. Для цього ми натискаємо, тут є такі три точечки, і обираємо «Завантажити проект». Після цього ваш проект зберігається на комп'ютер.
І ви його згодом можете потім відкрити. Відкриваються ці проекти так само, зараз покажу. Повертаюся в особистий кабінет.
А підкажіть, будь ласка, скільки ну, от може бути цих онлайн-збережень? От ви зберегли один раз,
Якщо ви збережете 5 разів, воно і 5 разів буде відображатися.
А потім воно просто перезаписує. Потім, якщо шостий раз збережу, то зникне останнє, правильно?
Так.
Дуже дякую вам.
Так, я натиснула «Створити проект». Далі, щоб відкрити нам файл, який ми зберегли на комп'ютер, обираємо «Завантажити проект». Якщо для проджектів і файлу Excel ми використовували імпорт проекту, то для відкриття файлу, який ми вже оформлювали і зберегли в калькуляторі фасадів, ми використовуємо «Завантажити проект». Обираємо «Завантажити проект», обираємо файл той, що ми зберігали на комп'ютер, натискаємо «Відкрити», «Завантажити», і перед нами відкривається наше замовлення, яке ми зберегли. Також є тут можливість, якщо ви будете тестувати, ви можете наткнутися, тут є, можна переглянути карти крою, але хочу акцентувати увагу, що дані карти крою будуть відрізнятися від тих, що вам надішле менеджер. Тобто прошу сильно на них не акцентувати увагу, приблизно, щоб подивитися, наскільки листів воно лягає, можна, але з впевненістю сказати, що будуть карти крою такі, на жаль, поки що не можемо. Для тих клієнтів, хто працює в GiveLab, тут є такий функціонал, теж натискаємо три точечки і можна відкрити замовлення в GiveLab. Якщо це комусь буде актуально, можете написати в чаті, і ми там більш подробне відео вам відправимо, що і як робити. Для того, щоб, ось для прикладу, ми оформили замовлення, яке нам потрібно, щоб відправити його на прорахунок, ми натискаємо на візочок, Коли ми натиснули на візочок, перед нами з'являється наше замовлення, де нам необхідно обрати обов'язково тип розрахунку, це або листами, або по метрам квадратним. Продовжуємо. Ми обрали, що ми рахуємо замовлення по метрам квадратним, далі спускаємось донизу і обираємо «Оформити замовлення». Перед вами з'являється інформація про вас. Далі вам необхідно обрати вашого менеджера. В даному випадку можна вибрати лише самовивіз, але якщо вам необхідно відправити САТом, ви просто в коментарях можете написати там САТ, Дніпро, друге відділення. Також можна тут писати, що додати до замовлення там 10 метрів крайки, всі ваші побажання, прописуєте все і натискаєте «Оформити замовлення». Після цього ваше замовлення оформлено. Ви можете перейти в особистий кабінет і тоді побачити, що статус вашого замовлення підтверджений, тобто відправлений на прорахунок. Є якісь?
А подскажите, пожалуйста, как оформить, например, два цвета в одном заказе? Вот если у меня верх и низ, ну, разные декоры. Спасибо.
Дякую за питання. Для цього ви так само переходите в «Створити проект». Якщо Excel ви оформлюєте масовим введенням, ви можете створити два Excel і завантажити два імпорта, або ж, якщо це ви будете по одному фасаду вводити, ви обираєте матеріал товар, обираєте два кольори, які вам необхідні. Тобто до кожного кольору ми вибираємо плиту та крайку. Переходимо до проекту. І ми бачимо, що у нас тут два кольори. Робимо повзунок зеленим та додаємо розміри в одному кольорі. Потім переходимо до іншого, робимо його активним та додаємо в другому кольорі. Так само, якщо ви оформлюєте замовлення через файл Excel, ви натискаєте «Додати», імпорт проекту і підтягуєте просто сюди два Excel або три, там скільки вам потрібно. До речі, ось для прикладу у нас зараз там червоний колір такий світиться. В лівому куточку є такий трикутничок.
І ось, наприклад, якщо в проєкті будуть помилки, не знаю, що зробити, і ось він видає інформацію про цю помилку і що необхідно змінити. В даному випадку у нас необхідно змінити розміри фасаду.